Лейтенант Зінчук Андрій Миколайович, заступник командира навчальної батареї з психологічної підтримки персоналу другого навчального батальйону сто дев'яносто дев'ятого навчального центру.
Коли приходимо на підготовку, там, чи це вогнева підготовка, чи це тактична підготовка, тут важливо так само відвідувати саме навчальні точки. Бійців може виникати питання протягом дня, і із-за їхньої загруженості, із-за графіку вони можуть не встигати, наприклад, знаходити мене на місці, де я працюю. Тому, коли у них відбуваються заміни на точках, вони в будь-який із моментів підходять до мене і задають свої питання. Чому це важливо? Тому що людина перенастроюється уже на життя як військового з цивільного життя, але якісь певні моменти, чи це стосується психологічних аспектів, чи це стосується якихось юридичних, цивільних, вони можуть тут вільно задавати питання, і я готовий надавати їм саме тут, на місці, дані відповіді. Дуже важливо, коли починається підготовка, коли відбуваються перші стрільби, бути присутнім тут. Дуже багато людей з цивільного життя бояться зброї, бояться бойового патрона, не знають, як з нею поводитися, дуже сильно хвилюються, і важливо якраз спостерігати за їхнім моральним станом і їхньою психологічною готовністю до самої стрільби, до чогось нового, до того, що вони раніше в своєму цивільному житті не мали, так би мовити, такого досвіду. Панове, бажаю здоров'я! Все гаразд? Стріляти вже не боїтесь? Готові до відпрацювання вправи?
Так, звичайно.
Боязні немає перед зброєю?
Ні.
Мали, коли перший раз стріляли в своєму житті?
Трош, трошки, так.
Трохи було.
Да.
Не, не перший раз стріляємо.
Інструктори допомогли?
Так. Трохи отдачі боялися, так. Все. Перший раз стрельнув і перестав боятися.
Перш ніж стати військовим психологом, був цивільним психологом. Маю освіту. Перше місце роботи – це були соціальні служби, і ще з п'ятнадцятого року працював також з військовими, саме з хлопцями, які першими захищали нашу країну ще з чотирнадцятого року, хлопці, які поверталися з АТО.
Їхній теж був психологічний супровід, направлення до спеціалістів, тобто по потребам. На той момент в нашій країні досить мало було спеціалістів, так як війна прийшла і ніхто не був готовий, ніхто не готував саме такого профілю людей. Також до війська, як цивільний лектор, займався у Хмельницькій погранакадемії, а також з курсантами, майбутніми офіцерами. В двадцять другому році, коли розпочалася повномасштабка, прекрасно розумів, що потрібно також мобілізовуватися до війська. Прийшовши в Т Ц К, так само я зразу вже взяв з собою і всі свої документи, і навіть трудову книжку, тому що там почали спілкуватися, говорити, і мене запиталися, саме в який рід військ хочеш. Не знаю чому, але я знав прекрасно, що саме от тягнуло в десантно-штурмові війська. В перші дні приходу саме новобранців, коли тільки формується навчальна рота, в них дуже багато запитань. Тобто, коли заходить група до нас там тридцять-сорок чоловік, чи це може бути навіть п'ять людей, першочергово потрібно показати їм побут. Побут, розказати, показати, що у нас все є, тому що це теж один із величезних складників саме а, налаштованості бійця в подальшому. На наступний день, коли вони вже так переночували, поїли, побачили, що де як знаходиться, ми збираємося в якійсь одному із навчальних класів, чи це може бути просто десь на природі, можливо, це на курілці, і ми починаємо говорити про все. Від А до Я, про їхні переживання, про те, чи є щось, що буде тягнути саме додому, в цивільне життя, можливо, якісь незакриті або невирішені питання. І спочатку йде загальна бесіда, а в подальшому індивідуально пропрацьовується з кожним. Коли рота сформована, відбувається адаптаційний період. Тобто додатково ми так само ще залучаємо таких ж самих спеціалістів, тільки з цивільної сфери, саме теж психологів, юристів. Активно так само, щоб роз'яснювали, пояснювали, тому що багато хто з теперішніх курсантів наших, які приходять у військо, вони трішки закриті в певній бульбашці ще. Інформації багато, але її для них треба допомогти зі в єдину якусь структуру, в єдиний пояснити, роз'яснити. І від цього буде в подальшому залежати саме їхня і бойова підготовка.
В польових умовах один із найважливіших вправ, якщо так пропрацьовувати саме, щоб не було тривожності, щоб не було хвилювань, це є дихання. Дихання вправ є безліч. Коли пропрацьовуємо з хлопцями, я їм пояснюю, що від ефективності роботи мозку буде дуже багато чого залежати в різних ситуаціях, і в стресових, і в таких. А мозок функціонує наш і повноцінно, і на всі сто відсотків, коли він отримує достатню кількість кисню. І е, це один із основних методів по боротьбі саме з тривогою і з усім зрештою. Навожу дуже багато прикладів саме військовослужбовців, які проходили у нас в навчальному батальйоні. Я показую е, ті ролики, які е, як фідбек приходять до нас від наших курсантів, де вони себе вже в майбутніх місцях служби на своїх вже тих посадах зарекомендували як прекрасні спеціалісти. Найбільше звертаються саме по проблемам сімейним. Дуже багато звернень про те, що е, як відстань, коли там певний період я там не спілкуюся з кимось з рідних, близьких, буде впливати в подальшому на мене. Багато хлопців задають питання, як з цим справлятися. Тобто оці переживання, що вдома, чи вдома там дружина, мама або рідні, вони за мене вже ж хвилюються, як же ж їм важко. Тобто в основному саме проблеми такого, можна сказати, перехідного періоду, коли сам військовослужбовець звикає до нової реальності, до того, що він став в один стрій на захист країни, і те, що будуть відчувати його рідні, бо тому що все ж таки він був при них, в них було, ну, зрозуміло, що налагоджено там сімейний побут, все, а тут вже пішли якісь певні зміни. Людина важко адаптується до цих змін, але це можливо, коли е, вдосталь інформації надаєш людині, коли говориш про те, що систематично ви так само будете отримувати можливість спілкуватися, що до вас можуть по вихідних приїжджати ваші рідні. В подальшому так само ніхто не заборонятиме вам з ними там в вільний ваш час спілкуватися. Велике значення має саме підтримка рідних і близьких. Те, що ось, бачите, я тут, я справляюсь, в мене виходить. І навіть якщо в мене щось не виходить, воно в мене вийде в майбутньому. І коли підтримка буде всебічна, людина буде себе комфортно тут відчувати. І вона зможе тоді ефективно навчатися, ефективно вбирати всю інформацію, яка потрібна буде йому в подальшому.